З'єднання Венери і Нептуна в знаком Риби. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 1 лютого плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Венера? Венера у нас про партнерські, любовно-романтичні взаємовідносини, про ділового формату також взаємовідносини. А Венера у нас про красу, здоров'я, задоволення в будь-якому форматі, про доходи і витрати у фінансовому плані. А Нептун – це вищий прояв Венери, адже це у нас велична планета. Відповідно, оці всі характеристики Венери, вони Нептуном тільки підсилюються в XX100. Плюс Нептун у нас відповідає за самообмани, ілюзію, інтровертичність, містику, інтуїцію, творчість, езотерику. І з'єднуються вони у нас в знаку Риби. Це дуже хороша, скажімо так, подія для кожного з нас, адже Венера в Рибах знаходиться в екзальтації, а Нептун в своєму будиночку, скажімо так, в своєму знаку. Відповідно, по тому сектору, де буде проходити цей період, він повинен бути хороший. Плюс дуже важливо, що це останній раз, коли Венера з'єднується з Нептуном в знаку Риби за все наше з вами життя. Адже Нептун, як я вже сказав, велична планета, і він робить оберт навколо всіх, скажімо так, знаків в районі там 150 років. Соответственно, він вже ніколи, цього з'єднання ніколи не буде в цьому знаку, тому потрібно користуватися можливостями. Да, вони там ще будуть з'єднуватися, коли Венера буде ретроградна, але ви ж розумієте, ретроградна Венера – це зовсім інша історія, і там буде воно зі знаком мінус, плюс ще й знаку Овен. Що тут це може бути? Потреби в коханні зашкалюють. Це може бути знайомство, це може бути перехід з вашим поточним партнером на якийсь новий формат. Багато може бути подарунків, компліментів, знаків уваги, побачення. Як варіант, це може бути історія, що хтось вам просто в цей проміжок часу сподобається. Як варіант, тут може з'явитись бажання жертвувати собою задля когось, своїми планами, цілями. Відповідно, це може бути вам трошечки в ущерб. Я б рекомендував би трошечки тормозити себе. А багатьох може потягнути в творчість цей проміжок часу, нові хобі, нові задоволення. А особливо, якщо ви займаєтеся творчою сферою діяльності, езотерикою, містикою, медициною, традиційною, нетрадиційною, тут 100% буде прилив натхнення, нових проєктів, нових клієнтів.
Може, як варіант, хтось вдариться в езотерику і почне її вивчати, а хтось може піти шукати відповіді для себе через таких людей. Тому якщо, добро пожаловать. Може бути, як варіант, тут одужання від якихось, може, хронічних хвороб, якими ви хворіли, або просто там простили, і зараз буде успішне виздоровлення, як то кажуть. Підвищена інтуїція також може бути, і тут обов'язково їй довіряйте. В негативі цей з'єднання може дати нам можливість потонути в своїх мріях через велику ідеалізацію ситуації або партнера. Шкідливі звички, залежності можуть вийти на перший план або в цілому висвітитися, коли ви навіть про них не знали. Велика ймовірність великих витрат. Цей проміжок часу на якісь речі, які вам не потрібні, ну і таємниці можуть вийти назовні, там зради, маніпуляції, обмани в стосунках, якщо особливо вони були деструктивними. Хто найсильніше відчує цей проміжок часу? Кардинально ось риби, діви, близнюки, стрілець, а також творчі сфери діяльності, психологи, езотерики, медики. Ну і перший знак зодіака у нас буде рак. Для раків це буде у нас дев'ятий сектор гороскопу. Це у нас абстрактне мислення, мрії, документи, судові процеси. Як варіант, тут 100% може бути історія, що може якась людина допоможе вам реалізувати якусь вашу мрію. Дуже класна історія. Як варіант, це може бути історія, що тут ви дуже сильно можете ідеалізувати якісь мрії, накручувати себе, йти в якийсь самообман. І тут я б рекомендував би будь-яку ідею, яка з'являється у вас в голові, трошечки холодніше сприймати. Як варіант, це може бути історія того, що тут може бути якась і популярність у вас прийти. У нас, до речі, це будинок освіти, і тут потенційно ви можете вдаритись в навчання, тобто якісь курси, майстер-класи, семінари взяти, купити, придбати, тобто по Венері інвестиція може бути. Як варіант, це може бути історія там езотерика, медицина, от щось з тим, що я казав на самому початку. Документи, судові процеси. Ну, як варіант, тут може бути успішне вирішення всіх ваших питань, або, може, розпочнете якісь процеси, ну, тут вони точно обвінчаються успіхом. Може, там отримаєте омріяну візу кудись, або там, не знаю, виграєте судовий процес, і вам будуть аліменти платити. Подорожі, як варіант, тут можуть бути, і тут 100% ви можете поїхати, інвестувати по Венері гроші кудись, в якесь місце, де вам дуже сподобається. Як варіант, по рибам це може бути навіть самостійно кудись можете поїхати, в ретрит якийсь, наприклад, в гори, в Карпати, наприклад, або в якісь нові місця, в яких ви раніше ніколи не були. А переїзд може бути, або ви в цей проміжок часу загоритесь ідеєю, що все, я хочу переїжджати кудись в іншу країну, емігрувати прямо, тому що це будинок далеких земель. Або фізично в цей проміжок часу переїдете, може з кимось познайомитись на відстані, як варіант, з іноземцем якимось.
І тут може початися якийсь роман. Офіційні стосунки також можуть бути актуальними, або ви можете одружитися в цей проміжок часу, або отримати пропозицію руки і серця. Ну, як варіант, якісь таємниці можуть вийти назовні. Якщо особливо у вас якісь деструктивні стосунки, то тут потенційно може бути історія, типу якісь зради, маніпуляції, обмани можуть точно вийти назовні і поставити крапку в цих стосунках. Може роман з якимось іноземцем, ще раз повторюся. Ну і карта порада для раків. Подивимося, що там картішки скажуть. Повішений. Ну, повішений може давати історію, що вам треба буде робити переоцінку цінностей, тому що дуже сильно можете, опять же, ідеалізувати, накрутити себе, а потім виявиться, що воно не таке, яким воно у вас було, сиділо в голові, і прийдеться міняти до цього відношення. До людини, до поїздки, до переїзду. Як варіант, ця карта може давати історію, що якось ваші мрії поміняються з ног на голову, і от подивитись під іншим кутом до того, що ви хотіли йти, до чого ви тепер хочете йти. Розумієте, да? Повішений може давати якісь кризові важкі ситуації, але мені чомусь здається, тут більше історія переоцінки якихось вірувань, ідеалів, цінностей з приводу того, про що я казав. Розумієте, да? Ну і далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде п'ятий сектор гороскопу. Це у нас кохані люди, діти, хобі, задоволення. Те, що я казав на самому початку, для вас це буде як-ніяк дуже актуальним. Адже тут ви 100% можете загорітися якимось новим хобі, увліченням, інвестувати по Венері фінансово в це гроші. Це може бути всі ті сфери, про які я казав на самому початку. Містика, езотерика, медицина, не знаю, якась будь-яка творчість це може бути. Як варіант, це може бути історія, коли ви поглибитесь в ті хобі, в яких ви вже там вивчаєтесь, наприклад. Діти. Ну, як варіант, це може бути історія типу допомоги від вас дітям фінансова, подарунки, компліменти, знаки уваги. Як варіант, це може бути історія типу, що вони вам якось будуть допомагати, або може ви дізнаєтеся, що ви вагітні в цей проміжок часу. Така, як варіант, теж може бути історія. Ну і кохані люди, тут велика ймовірність того, що ви можете з кимось познайомитися. І це може бути прям така любов до гроба, але єдине, що там не ідеалізуйте цю людину, тому що потенційно якби, цей проміжок часу цю завищену ідеалізацію може давати. Це може бути перехід з вашим партнером на новий формат, подарунок від вас йому, може він вам буде якийсь подарунок робити. Дуже сильно ви можете жертвувати собою там задля коханої людини або дитини своєї, своїми якимись цінностями, планами, намірами, те, що я казав. Тут це може бути зі знаком мінус, і я б не рекомендував би цього робити. З коханою людиною це може бути перехід на новий формат. Якщо якась погана історія, на жаль, тут може бути і трикутник, і таємниці якісь вийти можуть назовні, і обмани, маніпуляції, якісь інтриги можуть бути. Як варіант, це може бути в інтимному зв'язку якісь експерименти. Ну, скоріш за все, ні, но хай, як варіант, потенційно залишиться. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть.
Дев'ятка жезлів, карта бар'єрів, карта обмежень. Ну, як варіант, це може бути історія, що типу, ви можете дуже сильно щось ідеалізувати, накрутити себе, там, не знаю, в контексті взаємовідносин з коханою людиною і дуже сильно там на щось образитись, наприклад, на людину. Це може бути відновлення стосунків з людиною з минулого, або якийсь ваш колишній, колишня там дасть про себе знати і проявиться якось. Дев'ятка жезлів може давати історію того, що по цій карті може ви повернетесь до реалізації тих хобі, увлічень, про які ви дуже давно мріяли, дуже давно думали, але положили одним місцем на нього і положили в шкаф. Ну, тобто будете відновлювати, там, не знаю, хотіли там стати балеріною, почнете і підете на якісь танці в такому форматі. Це може бути як варіант якісь бар'єри, обмеження, але тут більше якась от накрути, опять же, ідеалізація, ну, в контексті того, що я там говорив. Ну і далі у нас ідуть риби. Для риб це буде перший сектор гороскопу. У вашому знаку останній раз з'єднуються дві прекрасні планети. І відповідно, для вас це перший будинок гороскопу, це будинок починань, старт чогось абсолютно нового. Відповідно, що це потенційно може бути? Як варіант, це може бути історія того, що тут партнер новий може з'явитися, багато компліментарності, багато уваги до вас, побачення, подарунки, компліменти. Як варіант, ви це можете робити до когось. Якщо ви в стосунках, то тут, скоріш за все, може бути історія якогось виходу на якийсь новий формат. Це може бути подорож сумісна, це може бути, що вам партнер зробить подарунок, це може бути історія типу, не знаю, одруження, це може бути вагітність, це може бути історія, якщо щось погане, це може бути історія, що якісь таємниці вийдуть назовні. Мені чомусь здається, тут більше все ж таки буде історія програватися з красою і здоров'ям, залежності можуть вийти назовні. А це може бути, ви можете займатися ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. І якщо ви планували там пластичну операцію особливо робити, витрачати фінансово гроші на цю історію, то тут треба це робити. Я думаю, що ви отримаєте хороші результати. А це може бути, що ви можете сядете на якийсь здоровий режим, прийдете до рішення, що все, більше я не їм солодкого, я тепер харчуюсь нормально. Така може бути історія. Це може бути як варіант історія, типу там, не знаю, відмова від м'яса, там, будете починати пити якісь вітаміни, БАДи, може на спорт як варіант підете, але тут більше все ж таки з задоволенням щось пов'язане. Я думаю, що це якась візуальна составляюча може бути. А характер може дуже сильно ваш помінятися і дуже сильно можете жертвувати собою задля інших людей. І тут я б рекомендував би фільтрувати ось цю енергію, адже це може бути в мінус для вас безпосередньо. Хоча період він непоганий, але все одно трошечки в мінус може програтися. Мені здається, тут більше або в езотерику якусь можете піти, або може будете в когось консультуватися, або от стосунки, скоріш за все, мені здається, що там якась історія може програтися.
Дев'ятка кубків! Клас! Карта довольства, карта отримання бажаних результатів, карта щастя, карта якогось соціуму. До речі, ця карта — карта дружби хорошої, і може, як варіант, у вас з'явиться якась нова людина в дружньому форматі, з якою ви потенційно закріпите ваші стосунки, будете будувати як там краще там друг подруга. А ця карта може давати банкети, корпоративи, і може, ви будете інвестувати гроші в якийсь, корпоратив, якийсь банкет або ще в якусь таку історію. Дев'ятка кубків може давати історію, звісно, якоїсь егоїстичності по відношенню до вас або від вас по відношенню до іншої людини. Але мені здається, тут більше історія, що якась людина може допомогти вам реалізувати якусь мрію, так само, як і ракам, до речі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат. Au revoir.